Йому було 58, коли перестало битися його відважне велике серце. Війна зруйнувала його здоров'я і вкоротила віку. 2 роки старший солдат Роман Бураков з села Обельниця Рогатинської громади захищав Україну. 2 роки боїв, важких поранень підірвали сили бійця. Тож останні місяці його життя минали у стінах лікарняної палати. Операція за операцією. Медики намагалися врятувати захисника. Однак Романове серце не витримало. Сьогодні Рогатинська громада прощалася з героєм Романом Бураковим на центральній площі міста.
Сьогодні в цей день собору архістратига Михаїла та інших небесних безтілесних сил гіркий смуток війни чорним крилом огортає всю нашу громаду, бо до лав небесного війська приєднався ще один лицар, герой України, ім'я якому Роман. Народився Роман Романович Бураков 23 травня 1966 року в селі Ворона Коломийського району. Після закінчення школи у рідному селі продовжив навчання у Київському технікумі зв'язку. В 1989 році Роман створив сім'ю, з якою проживали в селі Обельниця. З дружиною народили та виховали двох синів, дочекалися онуків. Роман Бураков працював на різних підприємствах нашого краю, серед яких ДП «Рогатин-Водоканал», КП «Рогатинський міський комбінат комунальних підприємств», також і за кордоном. Був добрим господарем, працьовитим, мав золоті руки, завжди був готовий прийти на допомогу. З початку повномасштабного вторгнення у квітні 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України, мужньо став на захист батьківщини. Старший солдат Роман Бураков воював у складі екіпажу 65-ї танкової бригади, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Отримав чисельні поранення, тому у березні цього року за станом здоров'я був звільнений з лав Збройних сил України. А далі не одна лікарняна палата.
На жаль, остання операція на серці стала для нього фатальною. 7 листопада 2024 року перестало битися серце доброго сім'янина, відважного воїна, хорошого побратима Романа Буракова з села Обельниця. Висловлюємо щире співчуття родині у зв'язку зі смертю близької вам людини. Жодні слова не можуть загоїти важку рану втрати. Нехай Господь дає вам сили пережити це горе.
Поховають захисника Романа Буракова завтра, 9 листопада, у селі Обельниця. Чин похорону розпочнеться о 12 годині. Вічна пам'ять герою. Щирі співчуття усій його родині.